Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В останньому інтерв'ю президент Володимир Зеленський анонсував націоналізацію енергоактивів олігархів. Стало відомо, чиї саме підприємства перейдуть під державний контроль. Там, де можливо, Україна повертатиме те, що олігархи незаконно забрали під час перерозподілу капіталу, заявив президент. Форбс поспілкувався з п'ятьма високопосадовцями, які мають безпосереднє відношення до енергетичної сфери або процесу націоналізації, щоб розібратися, кого саме мав на увазі президент. Усі співрозмовники вважають, що йшлося про газовий бізнес Дмитра Фірташа, активи групи VS Energy, яку пов'язують із підсанкційними росіянами, про енергетичний бізнес Костянтина Жеваго, пише Форбс. В той же час найбільша енергетична приватна компанія країни ДТЕК Ріната Ахметова на зараз не знаходиться в зоні ризику. Націоналізація ДТЕК не має сенсу через репутаційні ризики у випадку важкого опалювального сезону. До того ж, незрозуміло, навіщо офісу президента вступати в конфлікт з Ахметовим та які від цього бенефіти, каже консультант ОП на умовах анонімності, бо не уповноважений коментувати такі питання. Схожа позиція у депутата з керівництва «Слуги народу». Не чув про такі плани. Ахметов керує енергетикою краще, ніж держава. Це нелогічно, констатує він.